Підвищені пенсії разом із доплатою за квітень та травень вже цього місяця отримають пенсіонери, що працюють. Пенсійний фонд України в травні провів автоматичний перерахунок пенсій для тих, хто продовжує працювати та накопичив двадцять чотири місяці додаткового стажу. Важливо, щоб ці двадцять чотири місяці були зараховані до квітня. Про умови отримання таких пенсійних виплат поспілкуємось з начальницею Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Оленою Корчакою. Пані Олено, мої вітання вам.
Вітаю.
Розкажіть, хто має право претендувати на такий вид перерахунку?
Ну, враховуючи, що перерахунок називається для працюючих громадян, тож, відповідно, він торкається осіб з числа пенсіонерів, які після призначення пенсії або ж останньої дати перерахунку працюють. І е, якщо людина пропрацювала не менше як двадцять чотири місяці, тобто має двадцять чотири місяці страхового стажу, або ж має менше страхового стажу, але після останнього перерахунку або призначення пройшло не менше двох років, така особа має право на перерахунок.
Які умови отримання виплати? Що потрібно зробити?
Ну, у нас є два способи зробити перерахунок працюючим громадянам. Вони можуть зробити його на підставі поданої заяви, тобто індивідуально, тому що у кожного своя дата виникнення права, тобто кожний виходив в різний період на пенсію або ж робив перерахунок, тому в когось, наприклад, два роки виникає в жовтні, отож він втрачає. А комусь немає часу або забуває людина, тому починаючи з вісімнадцятого року пенсійним фондом запроваджений автоматичний перерахунок. Тобто з першого квітня всі, у кого виникло право, тобто є двадцять чотири місяці або двадцять чотири календарних місяці, або страхового стажу після останнього перерахунку, то таким людям не потрібно нікуди звертатися, і ми автоматично здійснюємо перерахунок. І, повірте, є велика кількість людей, які, коли пройшло два роки, просто забувають, що їм потрібно прийти і донарахувати або перерахувати свої пенсійні виплати. Тому це дуже корисно і добре, що автоматично.
А скільки пенсіонерів у Вінницькій області отримують ці виплати?
Ну, я хочу сказати в цілому, що у нас сьогодні в Вінницькій області зареєстровано чотириста тридцять три тисячі пенсіонерів. З них дев'яносто одна тисяча або кожний п'ятий пенсіонер продовжує працювати. Але так як ми вже говорили, що у кожного своя дата перерахунку, то якщо ми говоримо про саме перерахунок з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, то він торкнеться тридцяти двох тисяч осіб, з яких не всі отримають підвищення, а лише шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят осіб, які отримують підвищення от зараз саме в червні.
Яким буде середній розмір підвищення пенсій? Якою буде ця сума?
І тут також є нюанси, тому що ми робимо перерахунок е, е, за двома методами, або ж з додаванням страхового стажу, це перший спосіб, е, а другий, якщо людина після того, як продовжила працювати після призначення пенсії, е, її розмір заробітної плати вищий, ніж був при призначенні, то в такому випадку доцільно застосувати і з урахуванням заробітної плати. То коли ми говоримо про підвищення з додаванням стажу, то такий розмір середній складає сто дев'яносто одну гривню. А якщо ж людина зробила перерахунок з урахуванням і стажу, і заробітної плати, то тут уже страховий стаж цих два роки разом з заробітною платою коштує дорожче, і середній розмір підвищення складає триста сімдесят сім гривень.
Чому перерахунок квітневий, а люди будуть отримувати пенсії в червні?
До дві тисячі двадцять першого року ми так і виплачували цей перерахунок у квітні місяці, з першого квітня у квітні місяці. Але ж з двадцять першого року, згідно чинного законодавства, роботодавець має право відзвітувати за отриманий дохід за перший квартал його найманим працівником один раз на квартал, у нашому випадку це буде до десятого травня. Тож до кінця травня Пенсійний фонд отримує дані, які надає роботодавець у реєстр застрахованих осіб, опрацьовує їх до кінця травня і вже в червневі виплати ми виплатимо підвищені перераховані пенсії працюючим пенсіонерам і також борги за е, квітень і травень.
Щиро дякую за вичерпну інформацію, пані Олено. Ми говорили про перерахунок пенсій з начальницею головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Оленою Корчакою.
Дякую.
Продовжуємо випуск новин далі.